З вами доїдемо. Національна валюта тут вже всюди у нас буде далі євро, тому вже можна та видихнути, нічого так рахувати не треба. Курс до євро ви всі знаєте чудово. Статхаус.
Австрія, місто Грац. Грац
Там майже 300 тисяч людей проживає в Граці. Грац теж дещо на пагорбі. Ну, бачите, вона вся, 70% країни — це скелі, пагорби, гори. Ми все ближче до Альп з вами. Тут висота 350 метрів над рівнем моря у Граці. Австрія складається з дев'яти федеральних земель. Ми з вами знаходимося на території федеральної землі Штірія. Ні, Грац не сумний. Це просто погода така, звичайно, ну, сіра погода вона є, та вона десь. В дійсності Грац дуже навіть світле місто, і це центральна частина теж будівлі переважно світлі, коли сонечко, він взагалі тут такий дуже приємний, дуже ласкавий. От, головне, щоб дощик нам зараз не пішов, бо по прогнозу був дощ, тому краще беріть, думаю, парасолі. Хай краще вони не підуть, тут не так не піде, тут не так довго носити. Але туалети, дивіться, туалети в кінці екскурсії, там, де от і супермаркет, там є і туалети. Так? Тому сходіть. Хтось, можливо, ні, пиво не заходьте пити, пиво візьміть з собою.
В Києві.
Хтось сказати, хтось, можливо, пиво зайде пити.
Нову купив
Не треба. Не треба, у нас 500 кілометрів попереду. І Рим на горизонті. 450, ладно, сюди 500 було 450, але все рівно. Пиво візьміть з собою. Хто любить пиво, от в супермаркеті візьміть з собою. А ввечері в готелі собі розслабитесь. Ні, ми не, ну, тут фу, дай Боже, ми не маємо бути пізно ввечері сьогодні в готелі. О другій, то я казала, то після Капрі ми будемо, після Неаполя, Капрі і Риму. Ні, ні, сьогодні ні.
Так. Я не буду казати час, тому що то не треба, так. Ну, ви вже самі можете плюс-мінус, так. От зранку ми їхали 500, ви можете порахувати, скільки ми їхали 500, то і там були частково регіональні дороги. Далі ми будемо їхати 450, там вже будуть автобан чисто йти, тому от, якщо все добре, то. Річка називається Мура.
Виставка Ван Гога була вже в червні в академії. З тої сторони річка красива, тут будинки. Рослини на балконах ростуть. Не пощастило, пішов дощ. 9 серпня, літо закінчилося. І в Чехії дощ ішов. І тут.
Телефон забыл взять.